Вітаю вас на заняттях по тактичній медицині. Сьогодні у нас по плану занять первинний огляд пораненого та допомога йому.
Перед оглядом пораненого обов'язково одягніть рукавички.
Перчатки у нас на руках, это важно и обязательно, потому что мы будем работать с чужой кровью. Мы не хотим заразиться, поэтому перчатки обязательно.
Спробуйте налагодити контакт із пораненим.
Сразу к нему: сивий, братику, ты як? Сивий, сивий. Я возьму твое, твое оружие, оно будет у меня.
Якщо у пораненого побратима при собі є зброя, розрядіть її та перевірте на безпечність. Зброя пораненого відтепер перебуває під вашим контролем. Перевірте, чи затягнуті турнікети на пораненому, якщо вони були накладені раніше, та проведіть первинний огляд.
Начинаем осмотр.
Перш за все перевірте, чи немає у пораненого масивних кровотеч, особливо в таких критичних місцях, як шия, пахви і пах.
То, где вы визуально сразу же видите кровотечение, вы сразу же оказываете там помощь.
Після попереднього огляду візьміть тактичні ножиці і розріжте форму пораненого до плеча. Огляньте кожну руку, здійснюючи короткі рухи долонями від плеча до кисті руки, щоб переконатися у відсутності кровотечі.
Небольшими вот такими э, движениями мы осматриваем всю полностью руку.
Якщо кровотечу було виявлено, застосуйте турнікет або бандажування, про які ми розповідали у попередніх випусках. Так само огляньте нижні кінцівки. Для цього розріжте штани пораненого до пояса. Робіть короткі рухи долонями, щоб виявити місце кровотечі або переконатися у її відсутності. У разі виявлення кровотечі слід застосувати турнікети, кровоспинні бинти, бандажі тощо для її зупинки. Переконайтеся, що боєць дихає. Для цього засуньте руки йому під броню, нахиліться над ним і перевірте наявність дихання.
Я чувствую то, что он дышит, слышу, вижу, поэтому с ним все окей.
Обережно зніміть з пораненого бронежилет. Розстібніть або розріжте одяг. Огляньте грудну клітку бійця, проводячи по ній рухи долонею.
Мы упираемся о ключиц и растягиваем ему кожу для того, чтобы убедиться, что у него нет никаких проникновений.
Усі відкриті рани грудної клітки слід негайно закрити оклюзійною наліпкою з клапаном. Якщо немає наліпки з клапаном, можна скористатися наліпкою без клапану або використати будь-яке водонепроникне покриття, армований скотч, харчову плівку тощо, та зафіксувати його за допомогою бинта або армованого скотчу.
Переверніть пораненого в стабільне бокове положення і так само огляньте його спину. Із завершенням огляду перевірте ефективність всіх накладених кровоспинних пов'язок та турнікетів.
Вступайте до лав п'ятої окремої Київської штурмової бригади. Ми постійно проводимо навчання особового складу. У нас ви будете впевнені в собі та в своїх побратимах. Слава Україні!